Всім привіт, мене звати Настя, я рада вітати вас на своєму каналі. У сьогоднішньому відео у нас з вами буде влог, і не просто влог, а VLOGMAS, тому що це у нас з вами грудневий влог, фінальний в цьому році. І це у нас з вами буде такий насичений влог, який присвячений передноворічному періоду. І цей місяць завжди дуже насичений, і він буде насичений у нас з вами розпаковками, тому що в цьому році вперше за дуже багато років я скупила собі речі на Чорну п'ятницю. До речі, певну частину речей я вже розпакувала, наприклад, ось цю сумку я розпакувала її в своєму телеграмі і в своєму тіктоці. Якщо вам цікаво, обов'язково перегляньте, тому що це буквально єдина річ, яку я заказала на Чорну п'ятницю з України, все інше до мене їде з Америки, тому ми з вами це все розпакуємо потім. Плюс мені вже прийшли мої посилки з Аліекспресу. І у нас з вами ось така невеличка гора <laughs> посилок. Давайте почнемо. Це у нас з вами коробочка від бренду двадцять п'ять Coffee Roasters. І це дуже важлива для мене посилка, тому що це моя перша співпраця з брендом. Як блогера. У нас з вами тут лежить кава. Ось така крошечка. Боже, вона так вкусно пахне, я не можу вам передати. Я ще її не пробувала, я тільки вчора її забрала. І хотіла вам показати, але вона неймовірно вкусно пахне. Я думаю, що вона дійсно смачна. В неї має бути смак з шоколадом і з марципаном. Взагалі, я неймовірно щаслива. Я говорю про це, мені хочеться плакати. Для мене це крайне важливо бути поміченою як блогер. Тим більше з моєю такою дуже маленькою аудиторією, те, що мене помітив бренд, це дуже класно. І насправді це не перша пропозиція співпраці, яка мені вже прилітала. За останній місяць мені їх прилетіло три, але це були не актуальні бренди, не актуальні пропозиції для мене, а каву я люблю. Я дуже рада цій співпраці. Порадуйтесь, будь ласка, за мене. Далі у нас з вами Алік, і це у нас з вами годинник. Він коштував гривень двісті. Ось так він виглядає. Виглядає він, як на мене, за двісті гривень взагалі прекрасно. Далі ось така велика коробка. Я знаю, що тут лежить. І тут у нас з вами лежить сумка. І це у нас з вами сумка від бренду джі ві пі, джі ві пі. Так, ви все правильно почули, я замовила її з Аліекспресу. Взагалі тут є велика предісторія насправді, тому що сумку, яку я вам показала на початку, я купила її в Україні, і вона оригінал. Я купляла в офіційних представників, але перед цим, буквально за декілька днів до початку Чорної п'ятниці офіційної, я на Аліекспресі побачила цю сумку. До речі, тут іде пильничок, так вона запакована.
Суть в тому, що мені дуже давно треба була біла сумка, і я не могла знайти ніякої підходящої. Мені, в принципі, оці сумки джі ві пі ю чи джі ві пі вони подобались своєю формою і виглядом, не дивлячись на те, що вони вже давни-давно розпіарені, але віддавати за цю сумку п'ять тисяч я не хотіла, тому що я бачила ці сумки вживу, я бачила, в принципі, всі сумки джі ві пі ю в Інтертопі, і коли побачила їхню популярну замшеву сумку і побачила, що вона коштує сім тисяч, я така: це не коштує сім тисяч, вибачте, ну, може я така жлобіха, бомжиха, яка не може собі дозволити купити галіму сумку за сім ка, ну я не буду на неї стільки тратитись. І я, коротше, гортаю Алік, мені попадається ця модель. Я подумала, що це просто, типу, поняли, закос на цю сумку. Але в відгуках вже прям було, типу, лого це прописано, і люди писали, що вона дійсно дуже-дуже схожа. Я така, ну, закажу собі, типу, паль. Хоча я до палі відношуся так, скептично, але цей раз я подумала, що, блін, я її заказала за тисячу чотириста замість п'яти. Ну, по-моєму, прекрасно, чудесно і хай буде. Бо в будь-якому випадку мені треба була біла сумка, тут буквально є серійний номер, всі лого збережені. Вона, до речі, виглядає якісно. Тут чуть-чуть як будто є якісь заломчики, але в цілому цього майже не видно. Я нікого не агітую купляти паль, абсолютно. Плюс, кажу, в мене є оригінальна сумка і в мене є паль. І що я можу сказати? Мені все рівно. Далі. Типу таке колечко, яке включає в себе різні кольця, і тут вони ніби з'єднані таким маленьким колечком. Загалом прикольно виглядає. Це у нас з вами сережечки в формі сердечка. Я думаю, ви бачили, що в мене є така підвіска в вигляді такого самого сердечка. І я ніяк не могла замовити до цієї підвіски сережки, і нарешті це зробила. Остання посилка. Тут дві посилки. І тут у нас з вами комбінезон. Я не знаю, як це назвати, комбінезон юбка. Я взяла його собі в зал, але мене щось смущає. Оце зад чи це перід? Так, де перед, де зад? Загалом треба міряти. Я думаю, що можливо, якщо я нормально в ньому буду виглядати, я вам вставлю фотографію. Якщо не нормально, то вставлю фотки моделі, як воно має виглядати. Класний матеріал, достатньо плотний. Мені здається, він не буде просвічувати, але побачимо. Я вже замовляла в цьому бренді одну кофтинку, теж в зал собі такий решгард зелененький. І вирішила замовити ще ось такий комбінезон. Я замовила ось таку пов'язку на голову. Це для того, щоб, типу, знаєте, піт вам не лився прямо по лиці. І це буде отака от пов'язочка. Вони, кстати, дуже добре по кольору під'єднались. З моїми покупками ми закінчили, і нас з вами залишаються ще подарунки від брендів, які мені подарили на роботі саме. І, напевно, ми з вами почнемо з Ароматеки. Я обожнюю їх, і вони нам надіслали адвент-календар, їхній особистий. Наше прекрасне начальство дозволило вибрати там собі аромат, який нам сподобався, і ще щось, що ми захочемо. Я взяла ось це.
І почнемо ми з вами з духів. Це у нас з вами Ex Nihilo Blue Talisman. І так як я не вмію описувати аромати, я вам, звісно, залишу тут ноти десь для того, щоб ви ознайомилися. І суть в тому, що це у нас з вами не просто парфум, а це екстракт. Тобто він набагато більш концентрованіший, ніж звичайний парфум. Цей запах в мене асоціюється от саме з зимою. Я уявляю, як я йду на морозі в шубі з мандаринами, не знаю, на Новий рік, чи просто десь іду з кимось зустрітися. На вулиці прям такий морозний вітер або просто мороз, і оцей запах вперемішку. Я не знаю, чи ви розумієте, про що я, але в мене ось така асоціація відразу виникає з цим парфумом. Мені дуже подобається, але він саме от на вихід. І другий у нас з вами. Це така штучка, я вам зараз покажу, і ви просто спробуйте вгадати, що це. Ви ніколи в житті не здогадаєтесь, що це за штучка. Це у нас з вами крем для рук. Я вже його наносила, і в нього неймовірний запах якогось кашеміра, змішаний з корицею, з ваніллю, какао. І це теж такий зимовий для мене аромат. Взагалі, я дуже рада, що я це взяла саме на ось такий новорічний період. І останнє, що у нас з вами залишилось, це блиск для губ від бренду Girlwood. В мене він в ось такому відтінку Cosmopolitan. Він приблизно такий самий на губах, може чуть-чуть світліше. Зараз я трошки нанесу вам серединку, щоб ви побачили. Блиск цей для губ дійсно непоганий. По-перше, тут дванадцять мілілітрів, по-друге, він комфортно відчувається на губах. Все, більш нічого не можу сказати. В принципі, мені здається, від блиску більше і не треба. І загалом у нас з вами вийшла ось така розпаковка на початку відео. Сподіваюсь, вона сильно не затягнулась, і ми з вами продовжуємо далі наш влог. У нас з вами сьогодні новий день, і я збираюся на ліпку з глини. І іду я туди з Вікою. Взагалі, хто знає, хто не знає, в минулому році я знімала влог і розповідала вам, що кожен рік ми з Вікою даруємо один одному подарунки на Новий рік. Але з минулого року у нас трошки змінився концепт. Ми вирішили, що ми не будемо дарувати класичні подарунки, а будемо кудись ходити разом. Типу, знаєте, ходити на якісь речі, на які ми давно хотіли. Наприклад, в минулому році ми ходили з Вікою на картинг, я знімала влог про це. І ми з Вікою записалися на індивідуальний майстер-клас, парний. Ми подумали, що так навіть буде краще, тому що ніхто нам не буде мішати, плюс я можу познімати собі спокійно. Я ще досі не розумію, що я хочу робити, бо я думаю між кружечкою і між тарілочкою. Але я думаю, що мені сподобається насправді, і що це буде не останній мій майстер-клас, тому, в принципі, ну, можна робити будь-що, а наступного разу я зроблю просто щось інше. Але я схиляюсь до якоїсь новорічної чашечки. Також, до речі, я подивилася Макстон Холл. Вийшов другий сезон, а я не дивилася ні перший, ні другий, і тому я вирішила глянути зразу ці два сезони.
Як виявилось, нам дали затравку на те, що буде третій, але загалом прикольно, подивитися можна. Якщо у вас буде якийсь такий настрій на щось таке, знаєте, прям підліткове, прикольне, то можете глянути. Взагалі, сьогодні ми оце з Вікою зустрічаємося. Завтра мені батьки вже привезуть ялиночку, якраз добре до Миколая мені вона буде. І по традиції мені залишаються губи, які я вже почала малювати, розчесати волосся, тому що я так не піду, але, до речі, це мій такий лайфхак. Я коли кручу волосся, його запшикую лаком, десь сижу так, ну, поки фарбуюся там хвилин п'ятнадцять, і потім я розчесую волосся, і мені здається, що так кучері тримаються набагато довше. Буду завершувати макіяж і будемо з вами бігти до Віки. У нас з Вікою репортаж з місця подій, ми вже йдемо, і це було просто нереально. Це було дуже класно, дуже приємно. В нас була дівчина.
Мені дуже сподобалося, чесно. Так як людина, яка не займається творчістю, ну це було дуже класно. Вона настільки детально пояснює.
Да.
От, не знаю, мені здається, люди, які навіть ніколи цим не займалися, це дуже прикольно попробувати. Тому що, якщо вам здається, що у вас не вийде, у вас вийде.
Да, це дуже цікаво. Вона нам казала, я вас можу сфотографувати, а вас фотографувати, а давайте я поставлю так телефон. Дала мені штатив, господи, золота людина.
Це була мінутка слави Насті.
Я вже прийшла додому, і я хочу повторитись і сказати, що це було просто неймовірно. Якщо ви коли-небудь хотіли сходити на ліпку, обов'язково сходіть. Це прям, це прям вау. Особливо, якщо ви знаходитеся в Луцьку, я напишу, в якій студії я була, і обов'язково йдіть туди. Наша майстриня, яка з нами була, це, по-перше, дійсно майстер своєї справи. По-друге, вона дуже спокійна, вона дуже приємна, така, знаєте, вайбова, з нею приємно спілкуватись. От є люди, з якими тобі просто приємно знаходитися в одному приміщенні і немає якогось дискомфорту. Ми взагалі дуже класно провели час, вона нам допомогла, все розказала, допомагала це все ліпити. Ну, загалом, як Віка сказала, якщо ви не вмієте там нічого ліпити, у вас дрібна моторика не розвинута, повірте, ви все зможете зробити. Там дуже легко. Загалом чекати десь чотири тижні, але вона сказала, що можливо буде раніше, тому якщо буде раніше, я вам обов'язково покажу. Але якщо чотири тижні, то без питань взагалі почекаю. Це вартує того, аби почекати. І я прям в захваті, чесно. Мені прям дуже не хватало цього, такого, такого якогось заняття, де ти розслабляєшся, де немає історії, що ти нагружаєшся. Навпаки, тебе це дуже сильно розслабляє. А ще Віка подарувала мені Кремчик, отакий от брілочок від Sisters Aroma з запахом пурпур. Це, до речі, один із моїх улюблених парфумів в Sisters Aroma. Пурпур мені дуже подобається. Berry Me і Sugar Porn, ну, по настрою, але це один із моїх найулюбленіших парфумів. Сьогодні ми йдемо з вами на мультфільм, який називається «Зоотрополіс два». Я думаю, багато хто з вас його дивився, про нього чув, як мінімум першу частину, я думаю, багато хто дивився. Я в тому числі, але якщо чесно, я абсолютно не пам'ятаю, про що цей мультик. Чесно, в мене цієї зими немає такого якогось настрою, цього новорічного, якогось, знаєте, магічного, ну, як мінімум того, що просто снігу навіть немає у нас на вулиці. Плюс шість градусів. Плюс шість. І я так розумію, взагалі не буде ніякого снігу цієї зими. І це для мене величезна трагедія, того що я дуже люблю зиму. Я люблю реальну зиму, коли ти йдеш, мороз, лежить сніг. І щоб ви розуміли, зараз дев'ять ранку, сеанс в мене на десяту. <laughs> Просто в мене сьогодні дистанційний день, і я вирішила сходити з самого ранку, щоб не було багато людей, тому я зараз вже буду виїжджати. А ще сьогодні дуже сонячно. Я прийшла додому, в мене є тут посилочка, але давайте спочатку поговоримо про мультфільм, і я можу сказати, що мені дуже сподобалось. По-перше, я поплакала, ну, це база, я плачу на всіх мультиках, я вже це неодноразово казала. Нам показали, що не завжди люди не хочуть робити те, що вони хочуть, по-перше. Не завжди люди хочуть мінятися. Їм просто так зручно, їм просто так подобається, вони хочуть це робити. За будь-яких причин вони просто хочуть це зробити. І це просто факт. На початку нам трошечки показали, що було попереднього разу, бо, знову ж таки, я не встигла глянути першу частину, а якби з першої частини, щоб ви розуміли, минуло десять років. десять років! Мені було тринадцять, мені тринадцять минало. Я пас ягнята за селом. Загалом це було дуже давно. Давайте розпакуємо. Тут небагато речей.
Це подарунки моїм батькам. Перша у нас з вами, але щось мені кажеться, що вона трошки темнувата. Це тональна основа для моєї мами від бренду Wet n Wild. А що з нею? Я так розумію, вона загустіла, але будемо думати, що вона просто замерзла. І останнє — це парфум для мого тата. Я завжди йому дарую саме цей парфум. Тільки єдине, блін, я затупила, на Notino є така штука, що можна гравіювання зробити. І я хотіла зробити гравіювання, і я його забула. Загалом, нічого, я думаю, він так буде радий. Сьогодні в мене корпоратив, і у нас зараз з вами пів одинадцятої ранку. Я вже встигла все прибрати. І зараз я поїду купляти подарунок на свого таємного Санту. Ми складали віш-лісти, і в мене є два варіанти, які я можу купити вже в Луцьку. Мені їх не треба замовляти. Перший – це конструктор «Маленький принц», другий – це сертифікат в Юск. І я схиляюсь до сертифікату в Юск, і тому я думаю, що я поїду зараз в Юск, його куплю, куплю ще солодке, і цього буде достатньо. І ще, до речі, мені прийшов Skims, ми його теж заберемо. Загалом їду я вибрати подарунок, заберу Skims, і будемо з вами вже дивитися по ходу, що як буде. Вибачте, тут в мене на фоні стиралка, але показую, що я купила. Перше — це тарілка в Юску, тому що мою я розбила. У мене була подібна велика тарілка, я взяла цього разу трошки іншу. Я, до речі, не роздягнулась далі. Потім я купила сертифікат в Юск, він ось так виглядає, тут всередині така карточка, такий пакетик з лисичкою, солодкого просто купила. Покладу це зараз сюди. І прийшов мій Skims. Зараз будемо дивитися, мені вже дуже сильно подобається. Вона настільки естетична, що я прям не можу просто. І тут оці букви прям вони вибиті. Ну, ну вау, коротше.
You act like you need reminding. Trying to do it over, bring it back and rewind it. But all that glitters isn't gold, I was blind. Should've never give you my heart on consignment. And I can't believe the
Показую вам, як сів Skims. Він трошечки, типу, мене підтягнув і ніби, знаєте, трошечки зробив форми більш плавні. Мені подобається, як воно зібрало груди, але єдиний момент, на камері не видно і добре, але в реальному житті просвітлюються соски. Того це не поносиш отак. Типу, треба обов'язково щось брати наверх. У мене буде піджак, який повністю отак от закривається. Але я би, напевно, собі заказала такий бодік, який можна прямо носити, тому що виглядає він дуже прикольно.
У нас з вами сьогодні новий день. Вчора було дуже-дуже весело. Я зараз вам коротко розкажу, що взагалі було. Спочатку ми приїхали, і, як ви бачили, ми робили дідухи. Ось мій дідух. Він такий вийшов з білими квіточками, дуже, до речі, личив до мого образу. Мені здається, що він прикольно виглядає. Скажу вам чесно, признаюсь, я не знала, що таке дідух. Я взагалі не розуміла, що таке існує. Він трошечки погнувся, бо я його вчора випадково погнула, коли їхала додому, але мені здається, від цього він хуже не став. Дуже гарно виглядає. А потім ми дарували один одному подарунки на таємного Санту, і нам дарували подарунки, типу як на роботі від роботи. І давайте я зразу вам зроблю розпаковку для того, щоб показати, що ж нам подарували. Перше, це ми розпакуємо подарунок від таємного Санти. Тут все по моєму вішлістові. По-перше, це було все отак гарно запаковано в таку бумагу з котиками. І перше, те, що я хотіла, і те, що я писала, це книжка Меттью МакКонахі «Зелене світло». Я дуже люблю Меттью МакКонахі, дуже. І він мені подобається як актор, і зовнішньо, і внутрішньо. І я знаю там про його біографію багато різних фактів. І я знаю, що ця книжка, вона дійсно класна. Вона розповідає, по-перше, про його біографію детальніше, по-друге, про нього як про особистість, типу, про його якісь принципи, як він живе. Я коли дивилася його біографію, в нього є така історія, що він щось хоче, і він бере це робить. І мені це треба навчитися в нього, і взагалі мені дуже цікаво прочитати про нього, тому я дуже рада, що ця книжка в мене. Це, напевно, одна із книжок, яку я дуже-дуже сильно хотіла. І наступне це у нас кружечка. І вона дуже-дуже прикольно виглядає. Вона трошки не така, яку я замовляла, тому що я залишала посилання на Сінсей, які я хотіла кружечки, вони були такі новорічні, червоні, але мені здається, що це теж така з новорічним вайбом, тому що це похоже ніби на іграшки. Знаєте, такі або на якусь гірлянду. І далі це подарунок від журналу. Я не буду закривати коробку, бо її дуже важко відкривати, але покажу вам. І ось так це все діло виглядає. Це, напевно, ми з найголовнішого, чого я дуже сильно хотіла, це ось такий батер для тіла від бренду Alice. Я вже його попробувала нанести на себе, в нього запах вишні. Я дуже люблю вишню, абсолютно. І просто їсти запах вишні, все з вишнею, жуйки, будь-що. Я обожнюю. І це не виключення, але в нього такий дуже цікавий запах, в нього дуже хімозна вишня. Знаєте, ніби якась жуйка. Вона мені похожа, хто пам'ятає, колись були жуйки Eclipse.
Морозна вишня. Це пахне так, це пахне ідентично, але я вже його наносила на тіло, як ви бачите, і воно розкривається частково в якийсь глінтвейн. Я не знаю чого і чого мені нагадує це глінтвейн. Можливо, тут є просто якісь такі спеції, які додають в глінтвейн. Я зараз трогаю зону, на яку я наносила, це от грудна клітка, і воно ще досі там є. Воно до кінця не поглинається. От я не розумію, чи це така особливість цього продукту, типу батерів загалом, чи це конкретно це якийсь не такий, ну не знаю. Далі у нас з вами це засіб для прання шовку. І для того, щоб прати вручну. Потім у нас з вами це незмивний кондиціонер плюс термозахист, олія для душу. І залишається у нас з вами два продукти Hedonic. Перший у нас з вами це блиск, я його вчора розпаковувала, і він у ось такій упаковці дуже гарний. До речі, мені дуже подобається, як Hedonic мінімалістично, але прикольно запаковують свої продукти. Це у нас з вами відтінок Morning Sex. Дуже гарно виглядає, такий рожевенький. І зараз трошки нанесу його на губки. Ось так виглядає. Наступне теж від бренду Hedonic – це гель для брів. Дуже давно хотіла його спробувати, обов'язково вам розкажу, як він мені, того що я в пошуках адекватного гелю для брів дуже давно і сподіваюсь, це мені підійде. На цьому з вчорашньому подарунку ми закінчено. Зараз я вам покажу ще подарунки додатково, але це не стосується корпоративу, це загалом. Перше у нас з вами це ось такий бальзам для губ від бренду Balmy. Він такий трошечки порватий, того що я його розпакувала для того, щоб спробувати, але він дуже гарно нам прийшов, такий був величезний преспак. Це новий бренд український, і він дуже класний, чесно. Типу, він коштує сто гривень. Я не можу сказати, що він капець як зволожує губи чи ще щось, це якась звичайна така лайтова гігієнічка, але він має відтінок червоний, що прикольно, і він пахне такою теж вишнею. Він на смак солодкий. <laughs> Я ніколи такого не зустрічала, щоб бальзам для губ був солодкий. Я думаю, що я подарую його своїй похресниці, бо мене вистачає бальзамів, але загалом це дуже прикольно. Типу за сто гривень, мені здається, класний продукт. Потім це у нас з вами олійка від бренду Olaplex. У мене вже була ця олійка, мені її вистачило десь на місяців шість-сім. У мене з'явилась новенька, і це дуже класно. Наступне у нас з вами це крем для лиця від бренду Aveskin. Вчора я використовувала їхню маску. Як ви бачили, до, до речі, маска мені дуже сподобалась. Мені ще дуже подобається їхнє упакування з цими ангелочками, це просто вау. І це у нас з вами ось такий крем для обличчя. Він дуже зволожуючий, але він капець який дорогий. Я як глянула, скільки він коштує. А, і останнє у нас з вами що залишилося, це туш для вій від бренду Hedonic коричнева. У мене є така сама. Ось вона, я не буду цю поки розпечатувати, вона ідентична, вона ще поки в мене є, але єдиний її мінус – це те, що вона мені дуже якась густа. Вона відрізняється формулою від їхньої іншої туші, того що в них є чорна туш, у них інша щіточка, вона ширша ніби, і вона мені по Формулі подобається більше, але коричнева мені подобається більше по відтінку, тому я дуже рада, що в мене ще з'явилась вона. Після того, як ми подарували подарунки, ми поїхали в заклад, в якому ми були в попередньому році, для того, аби готувати собі вечерю. Взагалі, це дуже класна штука, я розповідала вам про це в минулому році і трошечки зараз розкажу в цьому. Це такий, типу, майстер-клас по готовці їжі. В минулому році можна було вибрати кухню, де був готовий перелік страв, які ми готуємо. В цьому році можна вибирати окремо страви. Взагалі кухні можуть бути абсолютно різними. Ми готували два салати, два основних блюда, але перед тим, як готувати, в нас був нумеролог. Е, прийшла дівчина, яка по нашій даті народження розповідала нам про нумерологію, наші ключові події. А якщо ви не знаєте, будете знати, я любитель всього такого. Я дуже люблю астрологію, я дуже люблю нумерологію, карти Таро. Я не сильно фанатик, але мені просто подобається, типу, знаєте, там щось знати, це цікаво послухати. Я рахую, що все в міру може бути. Ось, і вона мені там розказала. З того, що можу розказати я вам, це, напевно, те, що мені треба постійно вчитися, мені не можна впадати за мужиками, що, в принципі, я давним-давно поняла. Мені не можна впадати в залежності, що теж я давним-давно поняла. І те, що мені постійно треба працювати. Того, що якщо я не буду працювати, я буду задавлювати своєю енергією своїх близьких людей, що теж я зрозуміла. Загалом, все, що вона говорила, все правда, це було цікаво. І ми потім всі просто повечеряли і роз'їхались по домам. Я була вдома десь, напевно, пів дванадцятої і лягла спати. Все. Зараз ми з вами йдемо з Анією на каток. Я дуже сильно хотіла сходити на каток з кимось, і Аня сказала, що вона не проти, тому сьогодні ми підемо на каток.
І на цьому моменті я буду завершувати влог. На жаль, мої посилки з Америки так і ще не прийшли, але ви зможете глянути цю розпаковку або в моєму тіктоці, або в моєму телеграмі.
Я дуже вдячна вам за те, що в цьому році ви були зі мною, за всі ваші лайки, підписки, коментарі. Це для мене неймовірно цінно. Я бажаю вам в новому дві тисячі двадцять шостому році всього найкращого. А з вами була ваша Настя, і до зустрічі в новому відео і в новому році.